Доброго дня! Сьогодні ми на календарі маємо тридцяте січня і хочемо сьогодні поговорити про те, як озимі культури переносять цю нашу нестандартну аномальну зиму. Декілька слів про те, як озимі культури реагують на такі нетипові зимові умови. Щодо пшениці. Пшениця в цих умовах відчуває себе дискомфортно, не було достатньої кількості низьких мінусових температур для оптимального проходження процесів, які стимулювали б прискорення її розвитку і переходу до наступних фаз розвитку, тобто не було нормальних умов для проходження яровизації. Це торкається всіх і озимої пшениці, і озимого ячменю. Також такі умови супер несприятливо впливають на розвиток озимого ріпаку і інших культур. Протягом періоду, який прийнято називати зимою, а в цьому році в нас такого періоду не було, рослини повинні знаходитися, мається на увазі озимі культури, мають знаходитися в стані спокою. Війти вони в зиму мають, накопичивши достатню кількість цукрів, і щодо озимої пшениці повинна бути фаза початку кущення. Враховуючи те, що осінь у нас була доволі посушлива і більшість посівів були проведені після оптимальних термінів, озимі в нас в зиму входили не в відповідній фазі. Вони входили або в фазі повних сходів, або ледь-ледь-ледь-ледь торкнувшись фазу початку кущення. Аномальне тепло і відсутність морозів негативно позначається на розвитку культур. По-перше, за таких умов прекрасно зимують шкідники, прекрасно зимують хвороби. За таких умов при початку весняної вегетації рослини відразу піддаються впливу цих патогенів. Тому потрібно цей фактор враховувати і вже нині планувати проведення робіт, пов'язаних із захистом рослин.
Чи можна це зробити зараз? Ні, цього зробити зараз не можна, тому що фактично всі препарати, які використовуються для захисту рослин, працюють при середньодобових температурах не нижче дванадцяти градусів. Тому чекаємо підвищення температур, чекаємо приходу астрономічної весни і зразу ж приступати маємо до захисту наших посівів. На сьогоднішній день щодо стану озимих культур мусимо відмітити, що в мене за спиною озима пшениця. Знаходиться вона в нормальному за густотою стані. Враховуючи те, що посіви були пізні, війшла вона в зиму. До початку, фактично до початку фази кущення, десь приблизно в такому стані вона знаходиться і зараз. Якщо надалі буде різке пониження температур, а можливо і сніговий покрив, як прогнозують нам десь за тиждень-півтора, це може бути складно для цих посівів, тому що рослини фактично не знаходяться в стані спокою і мають мінімальні запаси цукрів. Критичним для стану озимих культур і для наступних ярих культур, що будуть висіяні, є запаси доступної вологи в ґрунті. Якщо в грудні місяці для нашої зони випало порядка дев'яносто міліметрів, при середньобагаторічній нормі десь сорок п'ять сорок шість міліметрів, можна сказати, достатньо опадів, то січень місяць у нас фактично і половини середньобагаторічних, багаторічної норми опадів не мав. Тобто в середньому має бути сорок два сорок три міліметри. Ми на сьогоднішній день, маючи тридцяте січня, за січень місяць зафіксували біля шістнадцяти міліметрів. Тому, враховуючи цей фактор, необхідно всі майбутні агротехнічні фактори і заходи будувати, виходячи з того, що нам необхідно зберегти, утримати і раціонально використати вологу, яка нині є в ґрунті. Розраховувати на те, що значно поповняться запаси, ну, на це, мабуть, не приходиться, враховуючи те, що глобальне потепління – це вже не казочки, а це наше буття.
Враховуючи нинішній стан озимих культур та стан площ, які підготовлені під сівбу ярих культур, необхідно рекомендувати аграріям, будуючи план весняно-посівних робіт, плани щодо догляду за посівом, враховувати фактори, що лімітують у нас рівень урожайності зараз перш, перш за все волога. Основні заходи повинні бути спрямовані на збереження її утримання, ну і якщо можна, накопичувати. А це потрібно рано весною провести буде обов'язково заходи щодо збереження вологи, це ранньовесняне боронування. По озимим культурам бажано теж провести заходи з боронування посівів. Ми цим закриємо пори, ми цим врятуємо і затримаємо ту вологу, яка накопичується. Ми цим допоможемо рослинам розвиватися далі. При застосуванні добрив слід враховувати, що, маючи багаторічні дані, які свідчать, що в нас верхній шар пересихає і доволі швидко, необхідно планувати заходи щодо основного внесення добрив в ґрунт. Це можуть бути різноманітні способи. Це може бути обробіток ґрунту по типу стриптіл, це може бути ін'єкційне внесення рідких добрив, агрегати для цього є, і вітчизняні в тому числі. Це може бути використання різноманітних, різноманітних препаратів, а їх спектр нині доволі широкий, який допомагають рослині утримати і використати оті поживні речовини, які є в ґрунті. Дуже цікаве питання щодо того, який набір культур формувати. Ринкових запитів ніхто не відміняв. На сьогодні, на сьогоднішній день будь-який господар, плануючи свої роботи, хоче не просто працювати, а ще щось виростивши, вигідно продати. Ніхто не відміняв так званих ліквідних культур, а це на нинішньому е, періоді розвитку це кукуруза, це соя, це ріпак. Але слід звернути увагу на такі культури, які формують урожай до початку ото тих височенних, як очікується, літніх температур і низької вологості, як ґрунтової, так і повітряної. Варто звернути увагу на такі культури, як зимуючий горох, звернути такі на культури, як озимий ріпак, частково озимий ячмінь. Для нашої зони, для зони Київщини, і зимуючий горох, і озимий ячмінь культури мало поширені. Мало поширені. Це культури, які більше використовували на півдні нашої країни, тому що вони більш піддаються дії низьких температур, гірше переносять зиму, але якщо в нас зими будуть такі, які ми маємо нині, то тоді ці культури мають право на життя і на місце на наших полях. Інститут імені Погорілого, який я представляю, багато років співпрацює з вітчизняними виробниками різноманітних препаратів, які дозволяють рослинам подолати стреси, різноманітні стреси. Основним стресом протягом періоду вегетації це все-таки в нас нині є температурний стрес і волога. Для захисту від цих е, факторів, які різко можуть знизити врожайність, є спектр препаратів, є можливості їх використовувати. Вони не наскільки дорогі порівняно з тим, з тією користю, яку вони наносять. Тим паче, що більшість цих препаратів просто поєднуються з технологічними прийомами, які використовуються без, навіть без застосування препаратів для зниження стресів. За допомогою мікробних препаратів вони дозволяють рослині з ґрунту взяти елементи живлення, які знаходяться в поглинутому стані, тобто переводять із нерухомих в рухомі форми. За допомогою тих самих чи інших препаратів, але тієї самої природи, дозволяють рослині зменшити водоспоживання, захистити її від температурного шоку. Широкий спектр подібних препаратів, які виготовляються на основі женьшеню, які є і мають природне походження, які не шкодять навколишньому середовищу, а при цьому дуже ефективно знімають е, температурні стреси, що ми перевірили на ряді культур. На одній із науково-виробничих сівозмін ці препарати були перевірені, їх дія перевірена на пшениці озимій, на ярому ячмені, на сої, на горохові, на гречці. Дуже актуальним нині є питання вирощування екологічно чистої продукції, так званої органічної продукції. А там дуже жорсткі вимоги до використання різноманітних засобів хімічного походження, штучно створеним людиною. Давайте разом вирощувати те, що ми можемо споживати без шкоди для нас, для оточуючого середовища, для рослин і для ґрунту. Дякую за увагу. До нових зустрічей!